Добрий ранок. Така погода прикольна в нас. Весняна, швидше, а не зимова. Забрав трохи металолому. Зараз вам покажу. СТОшка. Ну, тут тони півтори, напевно, є. Коротше, їду зараз на прийомку. Буду перебирати там помпи, алюміній. І вже вам скажу, який тут результат. Все, здав я ту СТОшку. Ну і от відібрав, є радіаторів така непогана купа. Якісь поршня, якір навіть попався. Ну, такі речі, помпи, їх треба вибивати. От такі алюмінієві, п'ятдесяточку можна кинути, проходить. Ех, нержавійка там під питанням, буває проходить, буває ні. Ну, я відклав. І отакі лампи. Швидше вони не робочі, були б робочі, їх би ніхто не викидав. Ну, як мінімум, <laughs> алюмінія трошки буде. Далі що? Далі я ще забрав холодильника вчора, зараз вам покажу. От він стоїть. Забрав холодосик. Забрав за безкоштовно. Дніпро пише. По відгуках згорів компресор. Нам на розборочку, в принципі, саме-саме то. Ну і забрав я такого гіганта ще. Я навіть взяв рулетку, щоб його поміряти. От такий, вісімдесят сантиметрів. Забрав його і дві пральних машини. Що цікаво, абсолютно дві однакових пралочки. Щось їх почав трохи розбирати. Одним словом, отак. Купа того всього барахла. Треба то все, що сьогодні розбирати. Ну, почну я з того алюмінію. Відсортую, важити не буду зразу. То туди, то туди. Що треба розбирати. Помпи і так далі. Буду розбирати, бавитися. Думаю, сьогодні то мені займе якраз і цілий вечір. Розберу, перекину, включуся. Пішло мені не вечір, а два, але розібрав. Розібрав майже все, ще два радіатори є. Може, їх залишу так. Попробую здати з пластмасами, чи піде, чи не піде. Бо цей пластмасою, ну та й цей теж, в принципі. То два лишу так на пробу. Тут по барахлі трошки. Отака прикольна штукенця в радіаторі попалася латунна. Така. Така штучка. Далі якась така турбінка. Я так і насправді не поняв, як її розібрати.
Ну, не знаю, тут болтів ніде ніяких нема. Була кришечка, я зняв. А там що ми маємо? Якусь мікросхему. Короче, може її залишу, чисто розберемо окремо, якийсь ролик виділимо на таку турбінку. О. Не знаю, чи її пилити, чи що. Фіг я знаю, як її розбирати. Коротше, хай поки що лежить. Далі що? Далі їздив я за, трошки за металобрухтом. Зараз покажу, там ванна, крани. Так, я взяв ліхтарик. О. Ну, якби ясно, ванна сто кілограм. Тут труби є. На трубах от крани є, треба зараз познімати. Раз кран, другий раз кран, третій кранік. Ну, більше, в принципі, тут так нічого немає. Три крана треба зняти. От, після того, як познімаю ті крани зараз, оці хочу здати. Лежать вони вже в мене тут може з півроку. Ніби, ніби цей кутник, ніби труби, ніби діловий метал. Ну, поки що він мені не потрібний. Тільки місце займає під ногами. Отакий він, типу. То швидше за все я здам перед Новим роком. Що ще? Ще одну стиралку забрав. Прикольна штука, насправді. Ніколи мені не попадалося. Верх металевий. Вони завжди йдуть дерево. Дерево пластмас. Тут чисто повністю метал. Ну, прикольно, горіння було. Я зразу, ну, як забираю, зразу викидаю вверх кришку, щоб місце не займало. Одним словом, якось так. То зараз гружу, знімаю крани, гружу то. Тут ще трошки металу є. Коротше, роблю трошки тут місце. І їдемо вже завтра зранку на прийомці. То там вже включуся. Все, друзі, зняв я. Цей кран виходить повністю латунний. Бачите, абсолютно весь. А цей абсолютно весь цинковий. Я там по латуні тут кусочок є. І так само отут оця гайка. Все. Все решта цинк. От видно, я чухав тут, тут. Коротше, цинк, латунь. Далі цей кран зняв. Латунька. І оці речі також латунь. Ще два мені не вдалося викрутити. Я їх спилив та й все. Ну, непогано, я думаю. Кілограма півтора латуньки буде точно. Все, гружу я ті труби. Так, трошки прибрався. Вже хоч є де розвернутися. Поки то все грузив, понаходив прикольні речі.
Релюха від мотоцикла, так собі навіть починаю згадувати. Це з Кії, коли я Кію розбирав. Якісь мозги чи що. І це теж з цієї ж Kia. сто відсотків це від неї. Якесь реле. Ну, такі бувають бонуси, коли прибираєш. Здався. Гарні новини. Метал подорожчав на гривню. Вийшло двісті двадцять п'ять кілограм. тисяча гривень. На гривню, ну, дев'яносто копійок, мені чотири сорок закрив. В принципі, я вважаю, непоганий варіант. Непогана ціна. Е, треба мені купити ліхтарик. Їду я за ліхтариком. Так, взяв я собі такого ліхтарика. Зима, буде світло, не буде. Павербанк я вже прикупив і взяв ліхтарика. От такий. Westinghouse фірма називається. Коротше, я взяв тупо самий потужний, який був в магазині. тисяча двісті люменів. Зараз. Ну, я його вскривав, бо ж провіряли, чи робочий, ну він металевий. Зараз відкрию, бо одною рукою незручно, і покажу ближче. От такий ліхтарик. Ну, він важкий. Він йде повністю металевий. На акумуляторному ю ес бі, типу зарядка. Мікро ю ес бі. Стара, не Type-C версія, ну, але яка різниця, в принципі. Такий діодисько, лінза скло. Тут він отак виїжджає. Закривається. Всередині акумулятор стоїть. Я, може, з часом Samsung поставлю туди, не знаю. А може і ні. Кнопочка. Чотири режими. От так він світить. Є така тема, як чинь. Тобто їздить він. От. Отак він світить вдень. Я думаю, вночі воно має нормально валити насправді. Режим такий. Менший, менший. Режим блимання. І режим ес о ес, ес о ес. Що не сподобалося, то щоб включити, виключити, треба весь час всі чотири режими переключити, аж тоді він виключається. А так бомба насправді. Давно хотів, сімсот гривень, сімсот з копійками, сімсот п'ятдесят. То він зараз по акції, бо він все там в районі тисячі коштував. А ванну я забрав вже безкоштовно, труби в мене були, тобто та тисяча гривень, грубо, мені прийшла беззатратно, ну, якщо не рахувати роботу. І в комплекті ю ес бі зарядочка є. Нічого, не реклама, ще сам не знаю, чек зберіг. Якщо буде погано світити, в принципі, здам назад. Вечором вдома з балкону попробуємо його. Так, ну, пробуємо. Ого.
От моя машина, щоб ви розуміли відстань. Тут ще є така штука, що чинь. Це без потреби насправді. А по режимах будинка. Слабше, слабше, мерехтіння. Є режим ес о ес, ес о ес. І виключити. Коротше, бомба. Ще раз. Тінь. По будинках. Тож, друзі, купив собі такий ліхтарик. Ліхтарик прикольний, мені подобається, світить класно, я його собі лишаю. Зима, в принципі, актуальна тема. Мати ліхтарик такий добре світить і надіюсь, що довго. От, якось так. Ну, будемо завершувати. Ну що, всіх вітаю з наступаючим новим роком. Всім бажаю міцного здоров'я, а все решта буде. Ну і миру, звичайно, в першу чергу миру, бо, бо то хана. Все, всіх з наступаючим новим роком. Побачимось у наступному році. Пока-пока.